Отже, ваша стаття опублікована. Мої вітання. Але в сучасному науковому світі це, на жаль, лише половина справи. Давайте розберемось, як перетворити вашу публікацію на справді потужний інструмент для кар'єри. Це буде такий собі практичний посібник для науковців про те, як приручити соціальні мережі. Тож почнемо з головного питання. Чому ми взагалі про це говоримо? А тому, що часи, коли можна було просто опублікувати статтю і чекати на визнання, давно і безповоротно минули. Сьогоднішній інформаційний шум вимагає від нас активних дій. Ось у цьому вся суть. Правила гри змінилися. Тепер успіх – це не просто факт публікації, це ваша здатність зробити її видимою. Подумайте самі, цитування ж не з'являються з повітря. Вони результат того, що інший дослідник знайшов, прочитав і, головне, оцінив вашу роботу. А для цього він спершу має про неї якось дізнатися. І це, знаєте, не якась там абстрактна філософія, це має прямий, цілком вимірюваний вплив на кар'єру. От, наприклад, в Івано-Франківському національному медичному університеті, щоб отримати звання доцента чи професора, мало просто мати статті у Scopus. Критично важливим є h-індекс, а він напряму залежить від цитувань. Добре, перш ніж починати будь-яку промоцію, нам потрібен міцний фундамент. Ваш цифровий профіль – це, по суті, ваша візитівка. Вона формує довіру ще до того, як хтось взагалі відкриє вашу статтю. Тут є три прості, але залізобетонні правила. По-перше, уніфікація. Ваше ім'я має писатися однаково абсолютно скрізь. По-друге, афіліація. Інституційна пошта миттєво підвищує довіру. І, по-третє, ясність. Сформулюйте одним реченням, хто ви як дослідник. Це, по суті, ваш особистий бренд, який допомагає алгоритмам показувати ваш контент правильним людям. Гаразд, фундамент є. Тепер переходимо до інструментів. І тут важливо розуміти, не всі соціальні мережі однакові. Кожна має свою аудиторію, свої правила гри, свою мету. Давайте розберемося, де і як найкраще презентувати свою роботу.
А ось тут стає справді цікаво. Бачите, який чіткий розподіл? ResearchGate – це для прямого контакту з колегами-науковцями. LinkedIn – це для розбудови професійної репутації і пошуку партнерів. Facebook – для спілкування з широкою громадськістю. Ну а Instagram – це про швидкий візуальний вплив, що, до речі, критично важливо для медичних дисциплін.
Якщо ми говоримо про прямий вплив на цитування, то ResearchGate – це ваш головний інструмент. Це не просто соцмережа, а потужна платформа, яка чудово індексується пошуковими системами і дає прямий доступ до вашої цільової аудиторії, інших дослідників.
Як тут діяти правильно? По-перше, завжди перевіряйте політику журналу. Якщо можна, сміливо завантажуйте повний текст. Якщо ні, завантажуйте як приватну копію, і колеги зможуть її у вас запросити. Обов'язково підтверджуйте авторство статей, які система знаходить сама. І найголовніше, не будьте пасивними. Участь у дискусіях робить ваш профіль і ваші роботи значно помітнішими. Переходимо до LinkedIn. Тут зовсім інша гра. Аудиторія ширша. Тут і практикуючі лікарі, і представники індустрії, і потенційні грантодавці. Ваш допис не може бути сухим переказом анотації. Він має зачепити увагу миттєво і пояснити, чому це важливо, буквально за перші три секунди скролінгу.
Ну і нарешті Facebook та Instagram. Тут ключове слово «доступність». Уявіть, що пояснюєте суть своєї роботи, скажімо, студенту чи навіть пацієнту. Проста мова і яскравий візуал – ось формула успіху, щоб залучити широку аудиторію і підвищити соціальну значущість вашого дослідження.
Так, платформи ми обрали. А тепер найцікавіше. Давайте сконструюємо сам допис. Існують обов'язкові елементи, які перетворюють звичайний анонс на ефективний інструмент просування.
Отже, це критично важливий момент. Запам'ятовуйте, кожен допис повинен містити повну назву, теги всіх співавторів, щоб вони отримали сповіщення, D O I для прямого доступу до тексту, коротке пояснення суті, тобто, простими словами, про що робота і чому це важливо, хештеги для пошуку і, що найголовніше, візуал. Пости з зображеннями отримують в рази більше переглядів. До речі, про візуали. Найкращий інструмент для науковця – це візуальна анотація. Це, по суті, інфографіка вашої статті на одному слайді. Вона дозволяє зрозуміти дизайн, основні результати і висновки за лічені секунди. А люди, до речі, запам'ятовують візуальну інформацію в шість разів краще, ніж текст. І не треба бути дизайнером, щоб її створити. Дотримуйтесь простих правил. Чітка структура, збалансовані кольори за правилом шістдесят тридцять десять, прості іконки замість складних малюнків і мінімум тексту. Головна мета – ясність і швидкість сприйняття.
Допис готовий, але це лише половина справи. Тепер наше завдання – зробити так, щоб його побачило якомога більше правильних людей. І для цього ми використаємо силу мережі.
Як це працює? Дуже просто. По-перше, тегайте всіх причетних, співавторів, свій університет. Вони отримують сповіщення і, скоріш за все, поширять допис. По-друге, згадуйте великих гравців, профільні асоціації, журнали. По-третє, не соромтеся просити колег про репост. І по-четверте, діліться дописом у тематичних групах. Це в рази розширює вашу аудиторію.
І ось ми підійшли до найголовнішого. Як усі ці лайки, репости та коментарі перетворюються на реальні вимірювані показники, що впливають на кар'єру. Давайте з'єднаємо всі крапки. Згадаймо ще раз, h-індекс – це баланс між кількістю ваших статей та їх цитуваннями. Щоб підвищити h-індекс, скажімо, з чотирьох до п'яти, потрібно мати щонайменше п'ять статей, кожна з яких має щонайменше п'ять цитувань.
І ось цей графік блискуче ілюструє всю ідею. Соціальна промоція дозволяє підтягнути цитування саме тих статей, які знаходяться на межі. Ви не просто збільшуєте видимість загалом, ви цілеспрямовано працюєте над тими публікаціями, які підвищать ваш ключовий кар'єрний показник.
А щоб розуміти, що працює, потрібно відстежувати метрики. Перегляди на ResearchGate – це потенційні цитування. Бал Altmetric на сайті журналу – це миттєвий показник уваги. Цитування в Scopus чи Google Scholar – це вже визнання, а H-індекс – це підсумок, ключова вимога для кар'єрного зростання.
Отже, головний висновок – постпублікаційна промоція – це не якесь там додаткове навантаження, це не марна трата часу, це невід'ємна частина роботи сучасного дослідника, це стратегічне управління власним інтелектуальним капіталом.
Тож тепер, коли ваша наступна робота вийде у світ, у вас буде чітка стратегія. Це не просто поширення інформації, а інвестиція у вашу наукову репутацію. Питання лише в тому, яким буде ваш перший крок.